Усім мир, жахливий прогноз для всього живого на Землі нещодавно опублікували американські та британські науковці. Вони надали доповідь в Академію наук США з факторами ризику, які неминуче приведуть нашу цивілізацію до катастрофи. Серед них загроза штучного інтелекту, розвиток якого може піти на незаплановане сценарія: ядерна війна, природний колапс, деградація і втрата людьми людяності, великі землетруси, пандемія, зімкнення землі з астероїдами, виверження супервулканів. У документі зазначено, що людству відмірено досить короткий термін. Прогнози науковців збігаються із записаним у Біблії. Шість ознак швидкого кінця відбуваються у нас на очах. Перша ознака люди, називаючи себе мудрими, збожеволіли, вони замінили істину Божу брехнею, поклоняються і служать тварі замість Творця. Світ відкидає Ісуса Христа і обирає першого вершника апокаліпсісу сатану. Але без Христа людство приречене, бо немає іншого імені під небом, даного людям, через яке ми можемо спастись. Нехай Господь вас збереже на кожному місці, де зараз ви знаходитесь. Амінь.